Знову маємо в наявності метраж штор, які коштують зовсім недорого, а якість їх хороша, оскільки це є блекаут двохсторонній, який не пропускає світла. Маємо в наявності ось такі популярні кольори. Карамельний колір, пісочно-карамельний ось такий. Так, бордовий, з золотом комбінований, чорно-сірий, сірий світлий, з іншої сторони зараз покажу такий металік. І трошки інший дизайн, але та сама якість рожевої штори. Ціна їх усіх 260 гривень за метр, висота 2,85, але при потребі ми пошиємо по ваших розмірах. У нас якісне і недороге пошиття. Відправка новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. Дзвоніть мені або пишіть на Viber чи Telegram, допоможу вирахувати метраж, який потрібен саме вам.